Вітаю, хочу подивитися Василівка, Запорізьку область. Місто Василівка, Запорізька область. Коли звільнять, як це буде? Так, Верховний суд. Так, колаборанти. Колаборанти знають, що йде перемога в найближчий час до вас. Василівки три командири було ворожих. Вже збираються вони в вирій і відлітають. В них кінець війни, в них кінець, вже всі свої дії ворожі вони закінчуються. Йде забезпечення, допомога мирним мешканцям, фінанси до вас йдуть, уже зібрали і їдуть у дорозі. Всі люди отримають допомогу, хто чекає. В Василівці є колаборанти. Так. Здійснення мрій. Здійснення мрій — це свідчить про те, що Василівка буде найближчий час деокупована. У вас не будуть військові дії чи якісь руйнування проводитися. Ворог втікає і вже він відходить. Іде рух військових України в Василівці ці дні і свято. Так, те, що робили колаборанти, їх придушено. Вони були проплочені. Їх стан дуже важкий. Їх лишили. Військові вийшли, росіяни вийшли, а їх лишили. Вони в дуже депресивному стані. Люди не те, щоб вони були сильні прихильники, їм виплачували і допомога була з Росії за працю колаборантську. Тепер у них такий стан.
Так, в Василівці хворі люди, хворі жінки, діти і важкий стан у людей, багато загиблих, будуть викриті могили людей, які загинули від хвороб, від такої агресивної дії. Також там були вагітні жінки. Пограбоване місто. Відродження. Так, дивіться, в центри оці військові пункти, там, де звозили награбоване, прийде руйнування. Їх буде зруйновано. І в цих містах також, де утримувались люди, їх буде звільнено і буде відродження, видача гуманітарної допомоги. Так, і фінансування. Це триматимуть в таємниці. Отаке звільнення тихе, отаке звільнення, про яке не будуть розголошувати. Єдине, що треба забрати колаборантів, викрити, щоб вони не змогли. Ой, заперечую, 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 заперечую. Залишать людей, які одурені, вони будуть тримати якусь оборону, але в них немає зброї, в них немає чим це робити, і взагалі вони під таким впливом пропаганди там опиняться. Заперечую. Їх бросять, просто кинуть. Так. Повне забезпечення Василівки, фінансування, тепло, їжа, світло, все, що необхідно для життя. І Верховний суд уже відбувся. Ворогу дуже важко. Так.
Заперечую. Більше за ворогом ніхто не сумує. Викриваю всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, кому платив ворог, більше не може отримувати виплати. Приходить перемога. Ой. Так. Наживитися на горі людей не зможе військом вороже. Тікає, лякається. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив. Да буде звільнена Василівка без втрат для мирного населення і без втрат для військових. Так, у вас повне відновлення і рух через ваше місто буде рух, швидкий такий рух. Прошу, допоможіть відновити мирне життя і надати всю необхідну допомогу гуманітарну людям у Василівці. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться мир. Перекриваю, перекриваю. Да відновиться мирне життя у Василівці. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги Збройним силам України до відкриття дороги на деокупацію Василівки. Більше на ворога ніхто не працює, всі викриваються. Пропаганда ворожа більше не працює. Забираю із голів всю пропаганду військову Росії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Василівки якнайшвидше від агресії ворожої, від російських окупантів. Буде так, буде так, буде так. Прошу забрати і викрити всіх колаборантів, всіх, хто ворога любить, хто на ворога працює, більше цього робити не зможе. Викривається, буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги на врятування людей із скрутного стану, із полону, і відкрити дороги на вихід із Василівки людям. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги, де буде звільнена Василівка, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене. Так.
Найближчий час ви маєте отримати допомогу. Маєте вже будуть врятовані люди і перемога в місті. Вас мають деокупувати найближчий час. Це прямі дії. Це дуже скоро. Все, дякую за увагу.